Хто такий методолог? Методолог експертних курсів – це, так би мовити, архітектор курсу. Це спеціаліст, який допомагає створити курс, щоб він був структурованим, ефективним, мав високу доходимість учасників і результативність, щоб ваші курси хотіли купувати ще і ще. Зазвичай методологи займаються лише структурою, внутрянкою курсу, але я маю одну унікальну особливість: я займаюся не лише структурою, а також і упаковкою курсу. Так як я маю великий досвід у створенні та продажу власних курсів для себе та для своєї школи, мої курси пройшли більше 2500 учасників. Я допомагаю експертам також так класно упакувати і продати свої курси. В цьому і є моя особливість серед інших методологів. Також бонусом я пишу для вас скрипти продажів, так як я 2 роки працювала в продажах. Отже, разом ми зможемо з вами створити ефективний, структурований, гарний курс, який ще буде дуже доцільно упакований і гарно продаватися.